Алло, добрий день. Це шахрайське бюро? А запишіть мене, будь ласка, на курс англійська за три дні. Ось таке я бачу у своїй стрічці.
Кожного дня. Англійська за два місяці, англійська за десять днів, курс п'ятнадцять днів.
Where is the truth? Усі ці заумні професори, які пишуть книги для Oxford і Cambridge, не дарма там сидять. Вони вже давно прорахували, скільки ж треба для того, щоб здобути рівень. В середньому для переходу від А один до А два потрібно від ста до двохсот годин навчання. Б один на Б два від двохсот до трьохсот годин навчання. Зауважу. You have to be motivated. А що, якщо у вас нема мотивації? А що, якщо сьогодні ви не хочете навчатися? Все, курс прогорів. А для чого ж тоді створені курси англійська за три місяці? Для того, щоб заробити на вас грошей. Ви вкладаєте гроші, не отримуєте результату, і тоді ви такі: хм, напевно, це я якийсь не такий. Ні, з вами все добре. То, щоб не плакати через п'ятсот викинутих тисяч на англійську, яку ви так і не вивчили, записуйся до нас на заняття. Ми не обіцяємо захмарних результатів через два дні, але вони точно будуть. При регулярних заняттях два рази на тиждень рівень ви отримуєте за шість-вісім місяців. І це не якийсь
Там папірчик, де написано, що у вас він є, а у вас немає. Ні, це ваші знання.
знання.